Добрий день, малята! До нас у гості завітала лялька Маринка. Вона допомагала матусі випікати тортик та забруднила своє платтячко. А брудні речі треба прати, щоб бути чистими та охайними. Перу, перу платтячко і хустинки для моєї лялечки, для Маринки. Будуть, будуть платтячка висихати, буду мою лялечку одягати. А поки Маринкине платтячко буде висихати, ми намалюємо їй нове. Для малювання нам знадобиться силует плаття та фарба гуаш білого кольору. Малювати ми будемо пальчиком. Занурюємо пальчик у фарбу та малюємо білі горошки. Ось так. Яке гарне платтячко у нас вийшло! Я думаю, воно сподобається ляльці Маринці. До побачення, малята! Чекаю ваших робот.